Друзі, всім привіт! Тільки подивіться, з якого місця ми сьогодні з вами будемо робити огляд ринку. Давайте перед тим, як перейдемо з вами на графік біткоїна, золота та інших активів, просто подивимось на цю красу. І почнемо ми цей огляд ринку з того, що подивимось на середньостроковий графік біткоїна. Як ви знаєте, нам з вами не цікаво ловити рухи біткоїна або інших активів на 2 або 5%. Найцікавіше – це забирати рухи на 30, 50, 100%. Саме такі рухи, за такі рухи ми можемо значно примножити з вами наш капітал. Відповідно, якщо я вам нагадаю, що, наприклад, якщо ви нещодавно дивитесь за каналом, то цей рух на біткоїні ми дуже гарно відторгували, і на той момент біткоін виріс орієнтовно на плюс 70, плюс 80%. Після цього ми вчасно вийшли з угод, біткоін знизився на той момент на 20 або 30%, і після цього ми також вдало відторгували наступний рух і, відповідно, змогли заробити там 30-50%, тоді біткоін виріс саме на такі величини. Це якщо не казати про попередній весь рух біткоїна протягом цього бичачого ринку, на криптовалютах. Тому, відповідно, нам з вами цікаво ловити найцікавіші, найсерйозніші рухи. Відповідно, біткоін дає нам такі можливості примножувати наш капітал, і саме на цих рухах ми можемо його примножувати найсильніше. А зараз нам з вами цікаво подивитись на графік саме біткоїна з використанням такого базового індикатора, як Death Cross. Це про цей індикатор дуже багато людей забувають, але він дуже важливий. Що таке Death Cross? Це пересічення 50-ї та 200-ї ковзаючої середньої, коли 50-та ковзаюча середня, що таке ковзаюча середня? Це середня ціна біткоїна за 50 останніх днів. Відповідно, ви бачите, що тут середня ціна біткоїна була 93 тисячі доларів за останні 50 днів, а тут ціна біткоїна за останні 50 днів була орієнтовно по 86 тисяч доларів. Відповідно, така сама 200-денна ковзаюча середня, вона показує середню ціну біткоїна за останні 200 днів. І пересічення цих двох ковзаючих середніх дуже часто є дуже корисними для нас. В якому сенсі? Наприклад, коли 50-та пересікає зверху вниз 200-ту ковзаючу середню, дуже часто виникає такий паттерн, або, як кажуть блогери, так, це виникає death cross. Це такий хрест смерті, якби, коли є пересічення двох ковзаючих середніх, і, як правило, прийнято вважати, що після цього біткоін дуже сильно знижується. Якщо ви давно підписані на канал, стежите за нами, то знаєте, що ми з вами вже розбирали декілька разів такі ситуації. Востаннє це якраз такий death cross ми з вами розбирали приблизно в середині квітня, після чого біткоін значно виріс. Ви можете запитати, чому біткоін виріс, якщо всі очікують зниження і біткоін наче має падати після хресту смерті. Але насправді, як ви бачите, на біткоїні цей паттерн на бичачому ринку дуже часто працює в зворотньому форматі. Тобто після того, як трапляється death cross, біткоін росте на плюс 160%, на плюс 94% і останній раз це був ріст до максимумів на плюс 47%.
Що ми зараз з вами бачимо на графіку і на що варто звернути увагу? Звісно, нам варто звернути увагу на те, що дуже скоро, і я поділився цим з учасниками Прайму, звісно ж, з нашою закритою спільнотою, зовсім скоро 50 та 200 ковзаюча середня, вони знову можуть пересіктись, і це буде означати те, що, скоріше за все, в цей момент ціна біткоїна може досягти локальних мінімумів на графіку відповідно цієї криптовалюти. І в цей момент варто подумати, можливо, про те, щоб додати певні криптовалюти, якщо вам стратегія ваша про це каже, додати певні криптовалюти в свій криптопортфель або відкрити певні угоди на біткоїні. Про такі угоди я вам розкажу і протягом цього огляду ринку, особливо про це поговоримо з вами в кінці. Я розкрию вам абсолютно весь свій план, який я маю на наступні тижні або, можливо, навіть і місяць, саме для біткоїна та в цілому для криптовалютного ринку. Відповідно, при пересіченні цих ковзуючих середніх, які може настати приблизно на початку листопада, то в цей момент, якраз таки на цьому пересіченні, дуже часто біткоін є саме на своєму локальному дні, якщо ми з вами говоримо про бичачий ринок. На ведмежому ринку дуже часто дескрос, як ви бачите, він лише вказує про початок ще сильнішого падіння. Саме тому дуже важливо слідкувати за оглядами на ринку для того, щоб зрозуміти, це продовження бичачого ринку, чи ми з вами маємо інші думки. Для цього в цей момент заходьте на канал, і тут я буду робити для вас огляди ринку і буду розказувати поточну ситуацію, особисто що я роблю, які угоди відкриваю. Також дуже важливо для нас з вами індикатор Support Band Pro і в додачу до того, що ми з вами говорили, що досить скоро може настати той самий Death Cross, пересічення смерті, так, як ще називають хрест смерті, то відповідно також ми з вами можемо побачити і зниження на індикаторі Support Band Pro на біткоїні. Чому ми можемо з вами побачити зниження? Тому що якщо ми з вами подивимось на графік біткоїна та з індикатором Support Band до цього, то ви пам'ятаєте, що при першому досягненні лінії індикатора Support Band Pro дуже часто біткоін, відбившись від середньої лінії, як це було, наприклад, тут, він дуже часто повертається до попередніх мінімумів. Так? Попередні мінімуми у нас знаходяться в зоні, знову ж таки, Support Band Pro, це 94-97 тисяч доларів. Тому ця зона буде доволі зоною серйозної підтримки для ціни біткоїна. І у випадку зниження туди в момент дескросу, і якщо ціна біткоїна прийде саме в цей діапазон, то індикатор Support Band Pro є гарною якби підтримкою також для ціни біткоїна протягом бичачого ринку. Це дуже важливо, тому що на ведмежому ринку алгоритми працюють трошки по-іншому, і мені треба буде вам також додатково дати на це інструкцію, пояснити, як діяти в тій чи іншій ситуації. Тому, якщо не підписані ще на канал, обов'язково підписуйтесь, тому що, як ви знаєте, ми дуже вдало ловимо всі рухи біткоїна, основні, на чому ми значно примножуємо наш капітал, а також ми дуже гарно зберігаємо наш капітал в моменти, коли ціна біткоїна або альткоїнів вона дуже сильно падає. Як ви знаєте, спотовий біткоін, спотові альткоїни ми продали, коли ціна головної криптовалюти була ще по 119 тисяч доларів.
Тому у нас це начебто непогано виходить, і ви це бачите по нашим результатам. Далі, про що важливо поговорити, і наші з вами цілі, які вони досі залишаються для ціни головної криптовалюти, це, звісно ж, цілі за індикатором Bitcoin Key Levels, які ви також можете отримати, як і інші індикатори в нашому Telegram-каналі. Наші цілі для головної криптовалюти залишаються на рівні 146, зараз 179 тисяч доларів. Тобто досягнення цієї зони дуже часто, верхньої саме зони індикатора Bitcoin Key Levels, дуже часто було саме максимум, піком для всього бичачого ринку. Як ви знаєте, бичачий ринок – це період, який триває приблизно 2,5-3 роки, і, відповідно, це є така кульмінація, пік для росту ціни головної криптовалюти та, в принципі, і інших криптовалют, тому що саме за біткоїном рухаються і інші монети. Немає такої монети, можливо, одна на мільйони монет є, яка рухається самостійно, але всі монети рухаються за біткоїном. Падає біткоін, падають і монети. Росте біткоін, ростуть і монети. Я думаю, ви це помітили по останньому падінню біткоїна, коли біткоін впав на 20%, альткоїни за 15 хвилин впали на 60-80%. Тобто це така закономірність, немає такої самостійної ще монети, яка б рухалась окремо від біткоїна. Відповідно, тут вже вибір за вами, чи треба в ці монети інвестувати або спекулювати на них. До речі, напишіть в коментарях, про які монети вам було цікаво почути і взагалі, чи цікава вам зараз тема альткоїнів. Про це дуже цікаво буде почути в коментарях. Напишіть, можливо, декілька монет, про які вам би було цікаво послухати в наступних оглядах ринку. Але, як я і сказав також раніше, все залежить, в принципі, на криптовалютному ринку від біткоїна. Так? Це дуже важливо розуміти перед тим, як ви будете купляти певні монети. З цілями ми з вами визначились, тобто дуже було б чудово, якби біткоін в цьому циклі все-таки поставив таку <clears throat> жирну крапку і досягнув саме наших з вами цілей, після чого вже пішов на ту саму корекцію, на ведмежий ринок. І ведмежий ринок – це також, друзі, якщо ви думаєте, що це якийсь поганий івент, то насправді це дуже гарна можливість для того, щоб, по-перше, якщо ви вмієте заробляти на падінні, примножити свій капітал на падінні і також купити ті активи, які ви хотіли купити раніше, зі знижкою 80-90%. Тобто, якщо ви хотіли зараз купити одну монету, наприклад, XRP, то через, наприклад, рік чи через півтора роки, коли завершиться ведмежий ринок, це буде діапазон, можливо, 40-60 тисяч доларів, то приблизно в цьому діапазоні ціна монети Ripple буде коштувати на 70-80% дешевше. Тобто це якби великі знижки, великий розпродаж, і я не бачив, щоб люди не раділи розпродажем. Тому я вам раджу відноситись до цього так. Але, знову ж таки, дуже вчасно треба вийти з ринку, щоб ви не приймали участь в тому самому розпродажі і не були тією самою людиною, яка по акції буде комусь зі знижкою продавати ці монети. Це також дуже важливо. Далі перейдемо до графіка золота, і для нас це дуже зараз важливий графік. Ви пам'ятаєте, в телеграм-каналі до цього я описував вам, що ціна золота після того, як вона доволі серйозно зростає, наприклад, ріст був на 38%, і для активу, який має капіталізацію в районі 15 трильйонів, це доволі серйозний ріст за такий період часу, короткий, то після кінця росту локального золота біткоін починає своє прискорення, хоча в момент росту золота біткоін знаходиться в одному ціновому діапазоні. Далі ціна після росту біткоїна і початку його консолідації, якраз в цей момент починає рости золото, і після того, як золото досягло своїх якихось локальних піків, починає прискорення біткоін. Тобто, як думаю, ви зрозуміли закономірність, спочатку консолідація на золоті, біткоін росте, після того золото прискорюється, біткоін або в консолідації, або падає, і після того, як золото зупиняється після свого локального якогось росту, починає знову прискорюватись біткоін. Відповідно, зараз ми з вами побачили, що біткоін, точніше золото, виросло на 30%, і за останні декілька днів воно скоригувалось навіть більше, ніж я очікував. Насправді, я думав, що воно буде триматись в цьому діапазоні, приблизно 4100-4400, але воно навіть сьогодні впало до 4000 доларів, приблизно 4009 доларів. Це, в принципі, означає, що зараз відбуваються панічні розпродажі тих людей, які купляли золото на верхах. Тобто ви, я думаю, бачили в телеграм-каналах, напишіть в коментарях, чи бачили, як стояли просто черги за золотом. І в усіх новинних каналах про це розказали, що золото спочатку на піках, тоді показали черги за золотом. В принципі, така сама історія була і на біткоїні в 2017 році, в 2021 році. От в 2025 році ми ще з вами такого не бачили. Тому є сподівання, що в 2025 році ми також з вами побачимо новини, що біткоін він дуже сильно росте, черги за біткоїном, і в цей момент ми з вами постараємось вийти з ринку для того, щоб не було так само, як з людьми, які зараз інвестували в золото, хоча корекція для золота невелика, доволі серйозна, тобто 7-8% для золота – це непогана корекція, але з огляду на те, наскільки виросло золото, тобто якщо ви будете дивитись не на локальну корекцію, не на 5-хвилинний графік, а на те, наскільки виросло золото за рік, то відповідно корекція зовсім невелика. Тобто таймінг також дуже важливий. Таймінг – це момент, коли ви приходите на ринок. Тобто, якщо ви прийшли трошки невчасно, то у вас може бути якась локальна просадка. Але якщо дивитися довгострокову картину, давайте я вам відкрию графік золота, то ви можете побачити, що останні роки і загалом золото є активом, яке довгостроково зростає. Тому, звісно, не треба інвестувати на ейфорії, але золото – це також один з активів, який може вам, як мінімум, зберігати капітал. Можливо, з примноженням він не так добре справлявся попередні роки, але зберігати капітал дозволяв вам непогано, хоча б якийсь мати захист від інфляції. Ми з вами відійшли від нашої теми, звісно, повертаємось до золота. Тобто ми зараз з вами бачимо, як золото, можливо, досягло своїх локальних піків, після чого почне таку локальну консолідацію. І, як ви вже зрозуміли по попередній нашій темі, по закономірностям, про які я вам розказував, в цей момент, як правило, може прискоритись біткоін. Саме такий паттерн, тобто така закономірність є от на цьому бичачому ринку. І також, знову ж таки, у нас є певні надії, що золото, точніше біткоін, зможе ще вирости, наприклад, на 20-30% і досягти своїх цілей, навіть на 30-40% і досягти тих цілей, які перед ним зараз стоять. Це було б дуже гарне заключення цього бичачого ринку, ринку росту. А якщо біткоін продовжить рости ще вище, то відповідно ми на цьому будемо примножувати наш капітал. Тепер ми з вами перейдемо до мого плану, так, як я буду діяти у випадку росту, падіння біткоїна. З учасниками спільноти, з учасниками нашої закритої спільноти Prime я поділився наступним сценарієм. Я думаю, що ціна головної криптовалюти, вона може зараз прискоритись, вирости до лінії індикатора Goal Line, яка зараз знаходиться по 120 тисяч доларів. Звідси було б дуже добре взяти якусь шорт-угоду, тому що якщо ціна біткоїна іноді дуже різко підходить до лінії індикатора Goal Line, то дуже часто ми з вами можемо побачити дуже такий різкий і відскок від цієї лінії. Тому прискорення до лінії Goal Line в район 120 тисяч доларів було б добре. Ми зараз з учасниками Prime зайшли в угоду орієнтовно по 110 тисяч доларів. Вона є зараз в маленькій просадці, маленькому мінусі, але в принципі в цьому немає нічого страшного. Досі знаходимося в цій угоді і будемо сподіватися, що біткоін прискориться до індикатора Goal Line. Тут бажано було б відкрити якусь шорт-угоду, так, якщо саме ситуація на той момент це дозволить. Я про це детальніше буду розказувати на каналі, тому підписуйтесь і ставте лайк під цим оглядом ринку, якщо він для вас корисний. І також в той момент, коли ціна біткоїна відіб'ється від цієї лінії, нам було б дуже добре з вами побачити, щоб біткоін знизився приблизно в діапазон 95-100 тисяч доларів. Чому так? Я думаю, ви вже здогадались. Саме в цьому діапазоні і буде і Death Cross, про який я вам казав, пересічення це на ковзаючих середніх. І також ми з вами побачимо тут тест попередніх мінімумів, так, тобто закол попередніх мінімумів, після чого біткоін раніше починав своє прискорення. Це також би нам хотілося би побачити. Відповідно, звідси або набирати якісь лонг-позиції, тобто відкривати певні лонг-позиції, якщо індикатори наші торгові системи про це скажуть, або якщо почався ведмежий ринок, ловити якийсь відскок і далі продовжувати примножувати капітал, спробувати примножити капітал саме на зниження. Що важливо також сказати, це такий сценарій, яким я з вами поділився, і дуже важливо сказати, що саме в цій зоні ви можете уявити, яка буде апатія серед учасників ринку. Тобто біткоін скоригується орієнтовно на 23-25%, це типова корекція для бичачого ринку, але для людей, які прийшли зовсім нещодавно, останні 3 місяці, для них це буде просто, ну, неприємно, тому що біткоін за останні 3 місяці він впав на 8%, він не показав особливого росту. Так, тобто ми бачили консолідацію в діапазоні, але уявіть, якщо ви тут також і купили біткоін, і він ще падає на мінус 23% або мінус 25%. Я думаю, що більшість все-таки новачків, вони продадуть свої біткоїни тут. І якщо почався ведмежий ринок, то вони будуть частково праві, але вони продадуть свій біткоін в доволі значний збиток. І також тут буде перепроданість на індикаторі RSI, що також доволі непоганий сигнал на розворот ринку, саме вихід з перепроданості. Я думаю, ви пам'ятаєте саме індикатор RSI. Також тут буде індикатор Support Band Pro, про який я вам казав раніше. Тобто тут буде зона індикатора Support Band Pro, що є гарною підтримкою. Думаю, індекс страху та жадібності в цей момент він може знизитись навіть до екстремального страху. І в останній раз, коли був екстремальний страх на ринку, це був період, коли біткоін був в районі, в діапазоні приблизно 70-80 тисяч доларів, після чого він виріс на 50%. Відповідно, і при зниженні до зони екстремального страху є також сподівання, що ринок ще більше оздоровиться і після цього все ж таки зможе досягти рівнів екстремальної жадібності, де ми з вами будемо продавати нашу з вами криптовалюту, яку ми з вами купили значно дешевше. Такий зараз маю план, напишіть в коментарях, що думаєте, які ваші очікування від ринку, чи буде той самий альтсезон і які теми для вас були б цікаві в наступних оглядах. Про все буде дуже цікаво почитати і, звісно ж, підписуйтесь на канал, тому що далі вас чекає ще більше цікавого та корисного контенту про заробіток на криптовалютному та інших ринках. І також зараз рекомендую подивитись вам це відео, яке зараз з'явиться у вас в підказках. Приємного перегляду!